Говоримо сьогодні про гучну вечірку в Українському католицькому університеті і військовослужбовця думку ми почули, сподіваюся, ви теж. Хочемо почути і вашу.
Я вкрай негативно ставлюся до цього. Я собі просто не уявляю, що, наприклад, я би проходила зараз містом, ішла, почула би таку музику і захотіла би зайти і потанцювати там. Навпаки, я потребую зараз максимального витишення і заглиблення у те, що відбувається. Це по-перше. По-друге, цей навчальний заклад системно демонструє от щось подібне. Це був єдиний навчальний заклад у Львові, який підтримав акцію Садового «Львов говорить по-русски». Ми йому цього не забули. Це було 25 лютого 2014 року, коли нас розстрілювали на Майдані, коли ми ще не встигли поховати усіх майданівців. Тут у Львові нам заносили ножі у спини. І Львов говорив по-русски. І серед тих навчальних закладів, який єдиний у цей день проводив навчання московською мовою, був саме Український католицький університет. Я цього не забула. Я це дуже добре пам'ятаю, бо маю нормальну пам'ять. Друге, саме студенти цього вишу свого часу повісили гамак в парку коло Львівської політехніки і протестували проти встановлення пам'ятника Андреєві Шептицькому, мотивуючи це тим, що начебто, коли там встановлюватимуть пам'ятник, то позрізають деревця якісь. Пригадую, як я їх про це запитувала, і як вони виставляли себе тоді неймовірними борцями за озеленення міста Львова. Тепер пам'ятник Андрея Шептицького – це сходження українців до однієї із вершин свого духу. А те, що я зараз спостерігаю на екрані, не має нічого спільного з вершинами духу, а навпаки, як на мене, абсолютне падіння, тому що за зібраними грішми, 30 тисячами чи скільки там, гріхів своїх не сховаєш. Це ж все-таки католицький та ще й університет. І нарешті ще одне, що мене завжди у цьому навчальному закладі насторожувало. Цей навчальний заклад став платформою в часи міністра освіти Гриневич і Хобзея для так званого злиття предметів, злиття базових гуманітарних предметів, які формують національний світогляд. Про що йдеться? Йдеться про те, аби злити українську літературу із зарубіжною літературою. Саме там, у стінах цього вишу, це питання обговорювали, і врешті-решт ми з вами дійшли до того, що один із базових предметів, який формує наш світогляд, його не просто вже немає на ЗНО, цей предмет і скоро буде відсутній у школах, буде просто звучати як література.
Пані Ірино,
Перепрошуємо, ми просто хочемо більше все-таки русло розмови скерувати до теми, яка відбулася, так, бо ви як людина, яка дуже часто звертаєтеся і до своїх студентів, ви з молоддю спілкуєтеся, бо ви викладач. Як ви гадаєте, чи можливо, ну, дійсно молодь має право, так, на якісь веселощі, якщо говорити, ну, так, в загальному, от яка ваша думка?
Слухайте, є час веселитися, є час збирати каміння, а є час розкидати каміння. Коли в країні траур, ну, знайдіть в собі моральну чесноту віддати належне тим людям, яких завалили московські ракети. Це перше. Друге, чому ця вечірка відбувається у стилі Голлівуд? Це що надто складно, скажімо, в часи війни, в часи, сподіваюся, нарешті, пробудження національної свідомості. А чому би не організувати вечірку, чи як вони це там називали, повстанське танго? Це занадто складно зрозуміти, ніж танцювати саме під чужинецьку музику. Тобто, які ідеологічні посили дає ця вечірка, крім того, що вони збирали гроші на Збройні Сили України? От у мене до них риторичне запитання. І наскільки їм танцювалося в той момент, коли інша частина країни оплакувала своїх людей? Ми маємо перестати ділитися на тих, які зараз скачуть, і на тих, які зараз плачуть. Війна – це найвище напруження нації, і в часи цього найвищого напруження нації треба показати свою моральну чесноту. Я тут її не побачила.
Але знаєте, пані Ірино, Андрій Гнатуш в студії, військовослужбовець, має запитання.
Тобто я
Війна – це час, коли треба показувати не чесноти, а треба проявляти єдність. І ми повинні розуміти, і ми маємо розуміти важливість завтрашнього дня.
От, власне,
Війна надзвичайно сильно спрощує, війна дуже просто підкреслює, дуже швидко викреслює. В мене в вухах слова хлопців «живіть» з вечора, а на ранок їх уже нема. Я знаю людей, які воюють по всій Україні, розмовляють різними мовами, є у різних підрозділах, різних групах, легіонах, спеціальних батальйонах, «Свобода», тобто хлопці, які проходять підготовку у нас, у мене. І всі хочуть, щоб молодь жила, всі хочуть, щоб серця билися, щоб очі горіли, щоб були не лише сльози на могилах, але й була оця сприйняття реальності і бажання боротися за щастя. Бо коли ти тонеш в тих чорних кольорах, ти перестаєш бачити веселку. І не треба робити все біло-чорним, треба розуміти, що є і інший світ, до якого треба прагнути.
Пане Андрій, я думаю, що тут пані Ірина має на
І в першу чергу це є єдність, єдність і ще раз єдність.
В чому полягає єдність? Єдність полягає в тому, щоб організувати вечірку Голлівуд. Це називається єдністю. Ми організовуємо зараз вечірку. Єдність полягає в тому, щоб зараз всіма методами вигнати ворога з нашої країни. У цьому полягає наша єдність. І це зовсім не обов'язково ту єдність виявляти у такій формі, яка відбулася, зокрема, у цьому будинку учених, який вже один раз перейшов через цю так звану єдність, організувавши голодну тусу.
І не треба мені розповідати про різні мови. До чого тут різні мови, коли статутна мова Збройних сил України і закон про ЗСУ свідчить про те, що у нас єдина державна мова, що має одне до другого. Тобто ми аналізуємо зараз це, що молодь обрала таку форму.
Ірина Дмитрівна, я сказав, що різними мовами звучало слово «живіть».
Я цієї форми. Та не
Боріться, кохайте, пийте вино, спостерігайте за світанками, проважайте заходи сонця.
добре, вони там кохали. В чому справа? Вони там кохали.
Маєте дуже погану звичку перебивати людей. І коли особливо з вами не згідні, ви не хочете чути людей.
Ні, це ви мене перебили. Це ви мене перебили.
А ви прислухайтеся. І ваше обурення, я ж теж не бачу вас в чорних кольорах.
Ну так у чому справа? Я по-вашому зараз танцюю.
Оце ваше висловлення жалю людям, які загинули під ракетами.
Я по-вашому зараз танцюю.
Так давайте робити так, щоб цих ракет падало все менше. А для цього люди мають бути вмотивовані. З вечора вони можуть дозволити собі відпочити. Знову ж таки, не закликаю, але хочу пояснити, що не можна спостерігати за все з призми смерті, з призми якогось горя. Треба цінити речі, які присутні в житті. А це є усмішки, а це є оці вогники в очах. І я найбільше тішуся, коли йду по вулиці і бачу, як маленькі діти йдуть за ручки своїми татами і мамами. І не дивляться догори. І коли маленькі дітки не кричать «тельоги», беруть маленькі свої рюкзачки чи возики і шукають бомбосховище. Оце важливо. І ми зараз знову ж таки що робимо? То, що вміють робити українці найкраще – сваритися. От якісь шукати якісь моменти розбрату.
Хто це свариться? Я висловлюю свою думку.
Ні, єдність понад усе.
У чому полягає єдність?
Пане Андрію, пані Ірино, ми не любимо, коли в цій студії сварки.
Це ви сваритеся.
Ваша думка, пані Ірино, ваша заключна думка.
Я висловила свою думку, а пан заявляє, що я тут сварюся. Тобто я не сприймаю такої моделі поведінки під час війни. Ви можете знаходити різноманітні способи для збору коштів Збройних сил України і інші. Але робити це у такий спосіб, на мою думку, особливо в ті дні, коли оголошено траур, це абсолютно не відповідає елементарним етичним нормам. Крапка.